Вітаю вас на каналі «Жива композиція». Я Аліна Центракевич, художник та вчитель малювання, живопису та композиції. І сьогодні я хотіла би розібрати картину «Гойдалки» французького художника Жана Оноре Фрагонара. Це культовий твір епохи рококо. Спочатку поговоримо трохи про історію написання, а потім підкреслимо закони композиції. Гойдалки, спочатку відомі як «Щасливі можливості гойдалок», були створені на замовлення барона де Сен-Жульєна, який побажав увіковічнити в полотні свою кохану. Причому за задумом замовника гойдалки має розгойдувати священнослужитель, але художник змінив цього персонажа. Легковажний сюжет відбиває звичаї світського суспільства Франції на той час. На полотні ми бачимо короткий епізод «Літній вечір із життя знатних осіб». У центрі полотна зображено молоду жінку в пишній рожевій сукні, що ширяє на гойдалках. Їх розгойдує чоловік похилого віку, який знаходиться в тінистих чагарниках саду. Перед героїнею за живоплотом чагарника ховається хлопець. Пікантність моменту полягає не тільки в тому, що він споглядає ніжки красуні, але й в тому, що персонаж, що розгойдує гойдалки, не здогадується про присутність суперника. Молодість, грація та чарівність героїні тримає біля себе обох кавалерів. Жінка витонченим рухом ноги відкидає один черевичок у бік мраморної статуї, що підкреслює динамічність роботи ще більше. А сукня рожевого кольору підкреслює легковажність і юність. Її фігура виписана сухим пензлем, а світлові відблиски, складки сукні, прикраси деталізовані із застосуванням техніки імпасто. Цей художній прийом дозволяє зробити центр композиції яскравим та незабутнім. Безтурботна радісна атмосфера людей протиставлена тривожному темно-зеленому фону. За допомогою пейзажу майстер висловив свою думку про подію, авторське ставлення до героїв твору. Живописцеві вдалося донести до глядачів, що показана на картині романтична ситуація у реальному житті не робить нікого щасливим. Навколишня природа представлена в похмурих тонах. Нестримна густа зелень, що закриває небо, і вузлуватий ствол дерева символізують моральну хворобу суспільства. У міру споглядання твору почуття ширяння, легкості поступово змінюються душевним дискомфортом. Але ми не будемо нікого засуджувати і повчати, натомість підкреслимо кілька композиційних прийомів.
Перше, на що ми можемо звернути увагу, це динамічність роботи. Зробити композицію більш рухливою і живою можна за допомогою діагональних ліній і додаткових рухів, які ми можемо побачити у цій картині. Друге – це контрастність світлових і темних, світлих і темних відтінків. Головна героїня виконана в світлих, життєрадісних тонах, а навколишнє середовище в похмурих. Таким чином автор підкреслив головний елемент. Третє – це символічність. Амури, занедбаний сад і е, дерево на передньому плані. Всі елементи мають символічне значення і надають сенс роботі. Ці композиційні прийоми ви можете використовувати в своїх роботах і робити їх ще більш влучними і незабутніми. Можливо, ви помітили ще кілька композиційних прийомів, про які я не розказала. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Тих, хто хоче навчитися малювати і розбиратися детальніше в законах композиції, запрошую вас на безкоштовний урок малювання. Пишіть в Директ, посилання на інстаграм ви можете знайти в описі. Буду вдячна за вподобайки і підписки, щоб я розуміла, що такий контент цікавий для вас. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі «Жива композиція».